Моїй смачній країні рік. За цей час ми разом з вами, дорогі мої ютубні друзі, наварили, насмажили, напекли аж 75 страв відеороликів. Маю більше 3000 користувачів. Це не мільйони телеглядачів, до яких звик, але навколо смачної країни зібралася добірна публіка. У нашій ютуб-спільноті найвідданіші любителі української кухні, серед яких мій брат-письменник Богдан Грубич, мої хрещені Наталка та Валерій Лапікури, Татуся Бо, Ольга Герасим'юк, Лондонка Світлана Пиркало, Римма Зюбіна, Надія Матвєєва, Василь Вірастюк і так далі, і так далі.
Сливи в нас ростуть, груші в нас ростуть, яблуки в нас ростуть, ізюм, ну також можна щось там.
Журавлина росте.
Журавлина росте. Так що тут все наше.
Збільшуйте наше коло, підписуйтеся і дивіться. На день народження каналу я викладу фрагмент свого інтерв'ю, у якому я міркую, якими ми є українці і чого бракує нашій улюбленій смачній країні.
Українці особливі тим, що вони дуже довірливі, вони як малі діти. От розумієте, от таке враження, що Бог випустив їх у світ, але ми не вийшли з зони інфантільності. От. <clears throat> І тому це з одного боку привертає і хочеться порадіти, погратися, побавитися. А коли вже настає момент дорослішання, треба приймати рішення, ми якісь недолугі. І оце наш і плюс, і мінус. Але врешті-решт, якщо зараз настали часи, коли дитя все ж таки повинно стати підлітком, а потім уже і дорослим чоловіком, то ми такий шанс маємо. Знову ж таки, треба припинити бавитися і згадати, що у нас велика відповідальність. Інакше цих дітей прибере чи то москаль, чи то якийсь там Франц, чи хто-небудь ще. Тобто оця інфантильність є нашим плюсом і мінусом одночасно.
А чи більше плюсів у нас чи мінусів, як ви думаєте?
На даний момент більше мінусів. Треба ставати дорослішими і пісні добре, танці добре, їжа добре, але приймати на себе відповідальність, ну я буду серйозні речі зараз говорити. От у мене студентів багато, вони кажуть, от ми тут не при чому, там Майдан, то все, Янукович поганий, той поганий, п'ятий вже Порошенко не такий, всі не такі. А чому ти запізнився на пари? Чому ти не зробив домашнє завдання? Чому в тебе в гуртожитку брудно? Чому ти з'їв цукерку, викинув фантик? Тебе не вистачає розуму підняти це? Німець би цього ніколи не зробив. Так я за цими дрібницями бачу всю нашу, так би мовити, культуру. Якщо ми на маленькому своєму місці не будемо гадити і будемо залишати після себе чисте місце, тоді буде і в країні порядок.
Обязательно заходите и смотрите все, что происходит на канале Кости Грубича «Смачна країна».
Панове, божественно. Негайно підписуйтеся на «Смачну країну», ставте лайки і побільше.
І ставте лайк. <laughs> Тільки не лайтесь.
Будьте здорові!